Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Auto theme. Тож, в Міністерстві внутрішніх справ оприлюднили новий метод формування штрафів, новий принцип до виписування штрафів водіям. Звучить вже страшно, так? Ну, за тим самим розповіддю Міністерства внутрішніх справ, це повинно призвести до покращення ситуації на дорозі, до автоматизації виписування штрафів і всього іншого процесу, зменшення корупції. Яка може бути корупція, якщо це поліція, це орган, який з ним бореться, ну, тим не менше. І взагалі до покращення всієї ситуації в цілому. Боже, як круто звучить, тож давайте розберемося, що то за нововведення, яке недавно було ухвалено нашою Верховною Радою, да, і тепер вже працює в Міністерстві внутрішніх справ, і як то вплине на нас, на водіїв. Тож, в Міністерстві внутрішніх справ МВС оприлюднили ініціативу, яка називається, ну не називається, а принцип якої є це введення так званих електронних протоколів. Що тут таке за ті електронні протоколи і як вони будуть функціонувати, і чим вони такі хороші, тому що про них стільки розказують. Всі аспекти розбираємо. Ну, по-перше, це автоматизація процесу. Да? Працівник поліції на місці буде складати за допомогою спеціальних пристроїв, а спеціальний пристрій – це або його телефон, або планшет, буде складати електронний протокол. Наряду з тим бумажним, який ми привикли бачити, так, буде електронний. Як той електронний протокол допоможе боротися з корупцією і покращити стан на дорогах, як то кажуть. Ну, по-перше, це автоматизація процесів. Складений електронний протокол відразу буде реєструватись в базі, тобто не потрібно його ввести в відділок, де в відділку будуть його реєструвати, да, і тобто відразу ввів на планшеті і пішло. По-друге, цей електронний протокол буде в двох примірниках. Перший – це для поліцейського, вірніше навіть в трьох. Перший – це для поліції, другий – це для порушника, для водія, так, і третій буде відправлятись в суд. І тепер виключиться така можливість, що протокол десь загубиться по дорозі. Як то раніше було. Ну, я такого не робив, не знаю, але люди розповідали, що спочатку ти пробуєш договоритись з поліцейським, якщо він дає задню, потім пробуєш договоритися з кимось вище, да, щоб той протокол просто дівся, отак, випарувався. Ну, не знаю, можливо, по переносі загубився. Ну, різні ж ситуації бувають, да, миші з'їли. Це ж не виключення.
І потім, якщо то все не владив, то вже, ну, звісно, в суд. Тепер же ж електронний протокол нікуди не зможе дітися, тому що один його примірник буде відправлений до суду, і поліція повинна звітувати, я так розумію, так, там не було описано самого процесу, але якось повинна звітувати в суді, чи оплатив той поліцейський, фу, вибачаюсь, поліцейський, чи оплатив водій штраф, чи ні, хоча може бути і поліцейський, якщо він порушив, ну, мова зараз не про них як порушників, а про них як законотворців чи законозбережувачів. І якось поліція повинна в суді фіксувати, що відбулося з тим водієм, чи вирішилося, чи ні, чи діло, якщо направляється до суду, то в суді відразу вже тоді є протокол справи, який був складений первоначально, а не переписаний 118 разів, да, і суд вже розбирає зовсім третю ситуацію, а не така, яка відбулася на дорозі. Оце основні такі принципи роботи того електронного протоколу, да, як він буде працювати. І що хочеться тут додати від себе особисто, да, ми розглянули таку теоретичну складову, а тепер на практиці. Ну, на практиці то, що відразу буде фіксуватись, ну, то якби хорошо, ми ж там йдемо в ту Європу, медленно, але йдемо повільно. Но, тим не менше, якось пробуємо, да, в тому напрямку хоча б рухатись. Но менталітет наших людей, да, що ми привикли там домовлятися, да, ми такі прям такі домовщики, що просто далі нема куди. Ми привикли домовлятися, рішати, кумобратство. Як ви думаєте, чи буде в нас працювати ті електронні протоколи, чи так, як потрібно? По-друге, чи буде до них доступ мати поліція після складання? От склали електронний протокол, надрукували, да, ти вроді поставив там галочку, що ти підписався. А, до речі, як він буде підписувати, за допомогою якогось дія підпису, чи як? Чи в односторонньому порядку поліцейським. Ну, коротше, склали, чи зможуть вони його потім по дорозі редагувати і написати все, що їм заманеться. Тому що якщо так, то це буде дуже печальненько, тому що, зупинивши за швидкість, зможуть тоді чуть ли не 130-ту дописати, да, або і ще гірше. І в кінці кінців, да, Чи будуть вони <laughs> працювати взагалі, чи не буде якихось збоїв. Ну, за словами МВС, то типу, при виписанні електронного протоколу відразу буде підтягуватись уся інформація про водія, хоча вони і так відразу підтягують її в себе на планшетах, про ваші порушення, несплачені штрафи, про все, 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 все інше. І в поліцейському краще буде видна картина в цілому. Типу, чи ви злосний порушник, да, який нарушає на кожному шагу. У мене раз було таке, що два порушення за день, і він приходить, такий перший відкрив. Ну, такі маленькі, да, не думайте, що я там прям нарушаю. Там ремень і парковка в неположеному місці. Відкриває такий: о, у вас вже є сьогодні порушення, ви злосний такий порушник. Я кажу, капець, який злосний. І ремнем був не пристібнутий не я, а пасажир. Но це зараз не головне, а головне то, що змінюється, бачимо кожен день якісь зміни в наше законодавство, кожен день якісь нові принципи роботи. До речі, поліцейським там надали дуже-дуже-дуже багато нових прав, невдовзі я про них вам розповім. Тому активно спостерігаємо за ситуацією, хочете спостерігати разом з нами, долучайтесь до каналу Auto theme, кнопочка підписатись під відео, кожен день якісь свіжі автомобільні новини з автомобільного світу, щоб ви були в курсі, щоб ви знали, що діється, і реагували на ситуацію. І ще тільки що сповнив про ці електронні протоколи, що в кінці такими жирними буквами, вибачаюсь, сам себе перебиваю, написано покращить ситуацію на дорозі в цілому. <laughs> От мені цікаво, як то має покращити ситуацію на дорозі в цілому, зробити її більш безпечнішою, малось на увазі. Ну, протокол то вже ж виписування після того, як нарушив, а не до того. І водію, мені здається, байдуже, який йому протокол випишуть, бумажний, електронний, заплатити потрібно все рівно. Ну, тим не менше, принаймні так заявляють. Тож, не буду відволікати ваш час. До нової зустрічі на каналі Auto theme, дорогі мої глядачі.